Залітає в продаж у нас офіційний Ford Focus, літровий 17-го року на механіці. Автомобіль повністю в рідному забарвленні, 189 тисяч пробігу. У нас шипована зимова гума на ковпачках. В принципі, по кузову виглядає гарненько. Довстановлені в нас задні парктроніки. Такий легенький щосік на пластику. В цілому ж по візуалу ніяких зауважень немає. Чистий охайний салон. Передні склопідйомники, шкіряне мультикермо, кондиціонер, мультимедіа. Двигун працює рівненько, ніяких помилочок немає. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. 20 тисяч тому було проведено велике ТО з заміною ГРМ всіх рідин абсолютно і в коробці, і в двигуні. Замінили всі фільтра. Останнє ТО по двигуну було 1000 кілометрів тому. Замінили масла, фільтра. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.